Семка Продакшнс та Франсе Телевізіон представляють. За роботами Клер Андервуд та Девіда Ходжсона. Він, Зеро, Тріксі, Ньютон. Режисер Пракаш Топсі. Таємна місія шкільних розбишак. Агент Сонько.
Агенти, перевірка. Всі готові? Перша фаза. Упевніться, що Сейді спить. Друга фаза. Ньютон встановлює сирну бомбу. Третя фаза. Про завтрашню контрольну можна забути.
Попалися агенти. Ваш керівник Сопер, я так і знала. Де моє каченя? О, нарешті Пінкертон мій.
Усе добре, Тріксі. Вона спить.
Ох. Ньютоне, твоя черга. Треба зіпсувати будильник, щоб вона проспала. Ньютоне? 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 Ньютоне?
Ньютоне! Іди помий ноги.
Я тебе дожену.
Ньютоне, я за тебе хвилююся. Оцінки в тебе погіршилися. Ти вже не найкращий учень у школі. А сьогодні ти взагалі заснув на уроці. Може, скажеш, що коїться? Схоже, в тебе безсоння. Коли людина мало спить, то стає агресивною і вразливою.
Агресивною? Вразливою?
Коли ти виспишся, знову станеш найкращим учнем у Пінкертоні.
Містере Сопер, я обіцяю більше спати.
Чудово! Ловлю тебе на слові.
Ну, що він сказав?
Що мені треба більше спати, бо в мене оцінки дуже погіршилися. Я тут подумав, мабуть, я піду з таємного агентства. О, це ненадовго, тільки щоб знову стати найкращим учнем на кілька тижнів.
Але як ми впораємося без твоїх приладів?
Я певен, що без мене ви не пропадете. До того ж, я обіцяв містеру Соперу.
Ну, добре. Поки Ньютон не виправить оцінок, хай більше спить. Ми сумуватимемо.
<laughs> Коли людина мало спить, то стає агресивною і вразливою. <laughs> Сопер, як ти тепер заспіваєш?
Це термінове оголошення на мега-вечірку класну запрошення. Вечірка ця секрет, дорогу на бенкет тобі підкажуть стрілки. Їх побачать гості тільки вночі. Приходьте, будь ласкава, ми погуляємо на славу.
Ти отримала? Отримала? Ха, знаєш, що отримала.
Дивно, підпису немає. Дуже дивно. Можливо, це пастка?
Та ні, у Бена день народження. Б'юся об заклад, цей ненажера влаштував вечірку заради торта.
Щоб з'ясувати, чи не причетна до цього Макбет, треба туди піти. Я скажу Зеро, а ти зроби так, щоб Ньютон не отримав запрошення, якщо йому його надіслали. Зустрінемося внизу об 11:00 рівно.
Так. Думаю, ми на місці.
Пароль!
Підземелля.
Ого! Ого! Так, круто!
Ого, звук неймовірний, так?
Так, я згодна.
Це дуже підозріло. Бен занадто сором'язливий.
Гей, Бен, як справи? Сьогодні твій день народження, так?
Так. І я дуже вдячний вам усім, що згадали про це.
То вечірка твоя ідея, а?
Ну, так. Так.
Я ж казав, це день народження Бена. Трікс, розслабся і веселися. Піду чогось поїм. Зеро, ти зі мною? Ха-ха.
О, Тріксі, ти сьогодні така красива. Хочеш потанцювати?
Хлопці і дівчата, підійміть руки. Танцюйте енергійно, забудьте про науку. Вас стрілки привели, бачили їх тільки ви. Це мій біт, реальний хіт. Танцюй без зупину, аж до ранку. Не зупиняйся, танцюй до світанку. Хай заждуть уроки і знання. Ти не спиш, не сплю і я. Ви не спите? Ви не спите? Ви не спите? Ви не спите? Забудьте про втому, ви в клубі крутому. Сумно не буде нікому. Геть роботу, не це турбота? Тільки танці залиште вдома ранці.
Залиште вдома ранці!
Виходьте на танцпол, танцюйте до упаду. Я Макбет, йоу, послухайте пораду. Сон для слабаків і для слимаків. Танцюємо усі, бо ми усі круті. І хоч година пізня, не дасть вам спати пісня. Ви не спите? Ви не спите? Ви не спите? Ви не спите?
Вітаю, діти! Як ви сьогодні спали? Немає кращого початку дня, ніж стрибки у висоту на фізкультурі.
Цілу ніч не могла заснути, усе перепробувала, пила ромашковий чай, кілька годин рахувала овечок. Не допомогло.
І я не спав, усю ніч думав про ту вечірку.
Учора був повний місяць, може, він тобі заважав?
Так, усе це дуже дивно.
Ого, Ньютоне, молодець! Це суперстрибок! Ти заробив найвищу оцінку, клас! Гей, Берт! Через планку треба перестрибувати.
Гей, Берт, ти що, переплутав мат з ліжком, так?
Ану повтори, що ти сказав.
А що, з першого разу до тебе не дійшло?
Агресія. Вразливість.
Хлопці, греко-римська боротьба наступного тижня. Негайно вибачтеся і потисніть один одному руки. Ви ж друзі.
Містере Сопер, слухайте, у школі жахлива дисципліна. Діти сьогодні не зробили уроків, а в класі весь час самі розмови і сварки.
І ви їх не покарали?
А вже ж покарала.
Отже, вони неодмінно виправляться. Таке трапляється. Ви ж знаєте, що діти іноді бувають непосидючими.
Непосидючими їх неможливо заспокоїти. Попереджаю, якщо це повториться, доведеться вжити рішучих заходів.
Міс Макбет, заспокойтеся. Я впевнений, що це зайве. Добраніч.
Добраніч, містере Сопер.
Я така втомлена. Спати хочу. Не розумію, що відбувається.
О, що ж, Тріксі, беру свої слова назад. Безсоння, музика. У цьому немає сенсу.
Гей, що це з вами? Ви що, примару побачили? Серйозно? У вас такий жахливий вигляд.
Усе нормально, Ньютоне, тебе це не стосується.
М? Ой, вибач, Трікс. Точно, я й забув, що я не з вами. Я агент Сонько. Це на краще, бо мені треба підготувати доповідь про еволюцію мозку устриці, яка вплине на оцінку за семестр.
Наша єдина зачіпка, Бен, треба його допитати, але не нав'язливо, бо... А він що, образиться? Я просила ненав'язливо.
Зеро.
Ні, це не я вас зібрав, але я зрадів, що всі думали навпаки, тому нічого не сказав. Я отримав запрошення так само, як ви, та я не знаю від кого.
Я так і знала. Це все.
Вона.
Тріксі, ти в нормі? Ти якась стомлена.
Слухай, Ньютоне, сталося дещо серйозне. Макбет, вона, не знаю, допоможи нам.
Допомогти зараз? <laughs> Ти мене перевіряєш, <laughs> а тобі майже вдалося. <laughs> Ясно. Але я остаточно вирішив, і ніхто, навіть ти, ні за що мене не переконає. <laughs> Агент Ньютон не працюватиме в агентстві, поки не виправить оцінок.
Він, Зеро, чуєте мене?
О! Юху! Чую, голосно і чітко. У, у, е, е. У, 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 е.
Трікс, а що саме ми шукаємо?
Не знаю. Підказку, бодай щось. Я сама не знаю.
Нарешті попалися малі розбишаки. Цього разу не втечете. <laughs> Не дуже вдала ідея копатися вдень у моєму кабінеті. Ви забули про обачність.
О-о.
Бачите, що буває, коли мало спиш?
Мамо, це ти?
Годі гратися в мовчанку. Я знаю, що ви не єдині таємні агенти. Я вимагаю повний список негайно. Ну, кажіть. Кажіть. Тоді я дам вам поспати. Натисну цю кнопку і бінго. Ви спатимете, як немовлята. <laughs> Ага.
Він. Ні.
Нью-Йорк! Нью-Йорк!
Ну, добре. Я знаю, що ви розумні дітки. Скоро ви здастеся. Ніхто не може обходитися без сну. Навіть той нетяма Сопер казав про це. Добраніч вам не бажатиму. <laughs>
Ти не спиш? Я не сплю.
Хлопці, негайно припиніть! Не можна битися подушками!
Містере Сопер! Це так ви вгамовуєте дітей? Б'єтеся з цими бешкетниками подушками серед ночі?
Міс Макбет, я не знаю, що тут коїться, але вони мене не слухаються.
Берт, ти знаєш, котра година? Чому ти не спиш?
О!
Спати хочу.
Бачите, містер Сопер, завоювати їхню повагу доволі легко.
О! Не розумію. У мене ніколи не було з цим проблем і...
Чесно кажучи, дорогий мій колего, в усіх нас іноді бувають важкі часи з дітьми.
О!
Мабуть, ви просто втомилися від Пінкертону. Вам треба кілька днів відпочити.
Ви справді так вважаєте?
Ну, звісно, все це тільки заради наших учнів. Не хвилюйтеся. Я простежу, щоб тут усе працювало як годинник. О.
Триксі, Триксі, ти була права. Який же я дурник, що не слухав тебе. Це жах! Макбет хоче загарбати Пінкертон. Триксі, це я, Ньютон. Ти не впізнаєш мене?
Ньютоне.
Річ у тому, що Макбет запрограмувала вашу підсвідомість і заблокувала речовину, яка викликає сон.
Ньютоне, ти хороший друг.
А?
Ми рідко тобі це кажемо, але твої прилади дивовижні. І хоч твої жарти часто не смішні, вони нам подобаються.
<laughs>
Те, що ти наймолодший, не означає, що ти повинен бути ідеалом. Це стосується і агентства, і школи.
О,
Не обов'язково бути найкращим учнем у класі.
серйозно? Можна вчитися трохи гірше?
Ще і як можна.
Отже, ви їдете, містере Сопер?
Так, ваша правда. Я вже не витримую. Мені конче потрібна перерва. Треба все добре обміркувати. Особливо, коли це стосується дітей.
О, чудово! <laughs> Правильне рішення. <laughs> Я дам вам дещо почитати. Можливо, це допоможе. Ось моя улюблена книжка називається «Дисципліна і покарання». Чи є різниця?
Пу-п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 у. Хто тут головний? Той, хто відповість правильно, зможе трошечки поспати. А як ні, про сон забудьте і млявими будьте. Є добровольці? Ти.
Міс Макбет головна?
Так.
Ми не спимо.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Хто тут головний?
Міс Макбет головна.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Хто тут головний?
Міс Макбет головна.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Хто тут головний?
Точно не міс Макбет.
Хто це? Хто сміє мене не слухатися? Ну, постривай. Зараз я покажу тобі, хто тут головний. Зайчику, чого ж ти ховаєшся від мене? М? Боїшся, що впіймаю? Хто це? Знову ці шкільні розбишаки мені жити не дають. М? Так. Ньютон, я так і знала. <laughs> Зараз ти приєднаєшся до друзів Віна і Зеро. Вашій організації кінець. Пінкертон належить мені і тільки мені. <laughs>
Ньютоне. Ах.
Хіба я не найкращий злий геній? <laughs> Виявляється, щоб здолати вас, треба було просто влаштувати вечірку. Я заблокувала вашу підсвідомість за допомогою пісні, і тепер ваші мізки не можуть заснути. Усі, хто слухав цю пісню, не пам'ятають, що з ними сталося, але відтоді спати вони не можуть. Хіба що тоді, коли я їм дозволю, а я дозволю спати тільки тим, хто буде дуже добре поводитися. О? Гей, ти! Не чув, що я сказала? Ану виплюнь негайно! Жуйки заборонені! Усе, годі! 1, 2, 3, всім спати! Але це неможливо! Ти повинен спати! Всі ви повинні це!
Що це таке? Дуже пече.
Звісно, пече. Це мій пекельний спрей з перцем. Він не дасть вам заснути. Вистачить часу, щоб утекти, поки міс Макбет у жуйці.
Ви мені за те ще заплатите.
Сейді Макбет, смердючка, Сейді Макбет, смердючка. Не піймаєте. Ня-ня-ня-ня. Сюди. Сюди. Не піймаєте.
Увага, агенти, готуйтеся, вона вже близько. Зараз починайте.
Хлопці і дівчата, підійміть руки, танцюйте енергійно, забудьте про науку. Сон для слабаків і для слимаків. Танцюємо усі, бо ми усі круті. І хоч година пізня, не дасть вам спати пісня.
О, ні! О, ні!
Ви не спите? Ви не спите? Ви не спите?
Ньютоне, як добре, що ти був з нами. Без тебе наша місія провалилася б. Ми б стали рабами міс Макбет на все життя. І більше б ніколи не спали.
Ти змусив її послухати її власну пісню, і всі знову змогли заснути.
А ще вони так довго спали, що геть усе забули, Ньютоне. Ти нас урятував.
Я теж хочу вам подякувати. Життя в Пінкертоні без нашого агентства – це як шоколадний торт без шоколаду. Або як жуйка без бульбашок. Без вас я був би звичайним учнем, що намагається виправити свої оцінки.
Що будемо робити з міс Макбет?
Спершу дочекаймося містера Сопера. Кажу вам.
О, міс Макбет! Повертаю вашу книжку. Я подумав і вирішив, що кожен має використовувати методи, які йому більш до вподоби. То проблем з дітьми не було?
Шкільні розбишаки. Я не сплю, я не шпигунка, я не сплю, жах. Діти, кошмар.
О, це ж треба. Бідолашна Сейді. Діти зовсім вас замучили. Ніколи не бачив вас такою втомленою. Думаю, вам треба трохи відпочити від Пінкертону. Це піде вам на користь.
Сон, сни і нічні кошмари.
Містере Сопер, а як визначити, що треба спати?
Дуже просто, Вен. Якщо ви втомилися і позіхаєте, то частіше кліпаєте. Очі злипаються, і ви стаєте дратівливими. Заснути вам допоможе тиша, спокій або ж хороша книжка.
Містере Сопер, навіщо нам узагалі спати?
Усі повинні спати, бо в цей час організм перезаряджається і відновлює сили після денної втоми. Без повноцінного сну неможливо бути в хорошій формі ні у фізичній, ні в розумовій.
А чому сняться кошмари?
Під час сну мозок людини працює на повну потужність. Ми бачимо багато зображень, і деякі з них доволі страшні. Але те, що ми бачимо в кошмарах, часто не пов'язане з реальністю. Це може бути щось дуже дивне.
Але ж хороші сни зовсім інші.
Гекторе, вони виникають з тих самих причин, але вони приємніші. У хороших снах ми робимо те, чого не можемо в житті. У вісні не існує обмежень. Ви можете літати, стати велетнями, мандрувати світом. Сон – одна з найголовніших людських потреб. Можна сміливо сказати, що без повноцінного сну людина житиме неповноцінним життям.